Коли творчі люди об'єднуються, діляться досвідом, приймають участь у благодійних заходах, результат фантастичний. Нещодавно в творчому просторі Red Space пройшла благодійна фотосесія, присвячена Дню закоханих. Фотографом виступила Юлія Браверман. І про це ми поговоримо на дивані з керівницею цього простору Анастасією Ткач та Юлією Браверман. Дівчата, Анастасія, Юлія, ідіть до мене. Привіт! Так, хто перший?
Привіт!
Давай, Анастасія! Ой. Слухайте, дівчата, радий вас бачити. Знаєте, що взагалі мені справжнє задоволення доставляє? Це те, що ви поруч зі мною, що ви такі яскраві, і нам вперше за декілька місяців дали в студії світло. Тому бачите, як все пов'язано.
Клас. Уровень. Це просто рівень, рівень, Мішань.
Рівень, так, є пропозиція поспілкуватися, адже багато питань сьогодні буде вам поставлено і про творчий простір, і про Юлію, і про те, як ви один одного знайшли, але про все це дещо пізніше на початку невеличке прев'ю. Подивимось.
Звичайно.
Шановні глядачі, увага на екран.
Анастасія Ткач, керівниця творчого простору Red Space. Вона зібрала креативну команду, яка спеціалізується на звукозаписі, розробці та виготовленні аудіо-відеореклами, уроках гри на музичних інструментах, цікавих майстер-класах. Об'єднавшись із фотографом Юлією Браверман, дівчата організували благодійний фотосет і змогли зібрати більше десяти тисяч на потреби Зе Ес У.
Слухайте, ну, таке об'єднання, така комунікація особисто мені дуже до вподоби. Ми обов'язково подивимося ще один ролик про цю саму фотосесію, яка відбувалася у вашому творчому просторі. Але спочатку, Анастасія, давайте з вами.
Давайте.
Ви в нас вперше, Юля в нас вже багато разів була на дивані. Хотілося б побільше дізнатися про ваш творчий простір під назвою Red Space, адже колись я знав, що це був продюсерський центр. Я так розумію, що зараз пройшла еволюція.
Направлення змінили.
Ось, і тому від вас хотів почути, що саме змінилося.
Так, звичайно, наш творчий простір – це, звичайно, перш за все про музику, про культуру та розвиток. Е, але ми трохи змінили своє направлення, так як ми всі трошки змінились за цей рік. Війна внесла свої корективи, звичайно. Тому с-, на початку ми взагалі думали, чи доречно працювати нам, доречно займатися, чим ми займаємось. Але потім зрозуміли, що потрібно бути корисним і актуальним в наш час через те, чим ти займаєшся, через своє направлення. Тому ві-, ми відкрили свої двері для людей, для людей, які хочуть проявити себе через творчість, І показати світу себе через музику, через те, е, що, що ми робимо. Ми допомагаємо цьому людям.
Слухайте, ну у вас виходить це дуже круто, адже я у вас був неодноразово і ще планую бути. Ось, Юлія, давай про тебе.
Так. Давай.
Я завжди тебе вважав особистістю творчою на сто відсотків. Ми з тобою познайомились в творчій атмосфері, зараз знаходимося тут в творчій атмосфері, але я знаю, що ти волонтериш з першого дня війни. За це тобі величезна подяка та повага від мене, ще додаткова.
Ще тримаю.
Ось, цікаво мені дізнатися <clears throat> зараз, чи є актуальна фотографія і наскільки була ця історія, пов'язана з вашою суспільною сумісною роботою, актуальна для людей?
Фотографія є актуальною, хоча перші пару місяців, ну, з початку війни, так все так, знаєш, було якось п'ятдесят на п'ятдесят. Потім люди зрозуміли, що треба рухатись далі, і потихеньку я почала працювати. А, дуже багато було е, весіль, неповноцінних, ну ти знаєш, а тільки у форматі е, Зе Се У.
Угу.
А, тому що кохання просто, ну воно, да, процвітає в цей час, перемагає.
Процвітає.
А, дуже було багато сімейних фотосесій, були такі місяці, коли трошки, так, знаєш, десь більше, десь менше, але робота є. Не так багато, як хотілося, але вона є. Стосовно проєкту, ми це вирішили, чесно кажучи, за дня два-три, мабуть.
Два дні, напевно, так.
Ну, ми навіть, ну, ми навіть не планували, якось так.
З'явилась ідея так просто, і ми її...
Да, і ми так обговорили, кажу, ну давай спробуємо, чого ні? Ну, тобто зробимо це в форматі благодійної акції. І в нас все вийшло. Я запустила, та ні, я навіть не запускала рекламку, так просто в сторіс там виклала пару постів, та й все.
Так, і люди дуже хочуть зараз допомогти всім, чим можуть, і тому е, у нас все вийшло дуже класно. Я вважаю, що ми молодці за такий короткий час. Ми е, зібрали н- нормальну суму. Я вважаю, що для початку, для нашого, так сказати, <laughs> конекту це досить класно.
А якщо не секрет, що за сума?
Юля?
десять тисяч, де, ну,
десять
За п'ять
десь
тисяч.
годин десь
десять там плюс щось, якісь копійки. Ну, ну, десять тисяч.
Ну, а вартість була, я так розумію, що від трьохсот гривень, від трьохсот гривень, а
від, так.
Так, від трьохсот.
там вже по бажанню.
А там по бажанню,
Так.
Ну, слухайте, ну я бачу все це, ви розумієте, <clears throat> я дуже хотів би також там бути присутнім, але чотирнадцяте лютого
по можливості.
Ну, ти працював, там все нормально, це, так, ми ж творчі люди.
є певного формату роботи, і тут диван на Рудані, ви розумієте, що постійно ми також в такому творчому процесі знаходимося.
Було, слухай, ну було реально класно, було так.
Ми про це поговоримо ще пізніше, про те, як було класно.
А, ну добре, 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 Міша.
Я просто хочу ще про Анастасію. Мені цікаво дізнатися, а зараз я так розумію, що виступаєш у ролі керівниці.
Так, звичайно. Я власник і керівник.
Чи був досвід, досвід до цього з такими проектами масштабними чи ні?
Взагалі я <laughs> по, е, по, по, я взагалі економіст.
І, і трошки працювала по направленню своєму, але творча душа хоче <laughs> чогось іншого, хоче е, проявлятись в такому, наприклад, місці, як Red Space, тому що це моє і мені дуже подобається. Я як риба в воді, мені, я на своєму місці. <laughs> Так. Тому е, у нас дуже класно. У нас дуже класно для дітей, дуже класно для дорослих. Взагалі серце нашого творчого простору – це студія звукозапису. І музика – це завжди доречно. Навіть такий час, як війна, це доречно. І коли, наприклад, приїжджає військовий у відпустку з війни, він був декілька місяців не вдома, він приходить в нашу студію звукозапису і хоче просто через музику показати, розказати, проявити те все, що він побачив за ці місяці. І тоді ти розумієш, що музика – це доречно. Коли приходить дівчина, дружина військового, яка дуже сумує за ним, він на сході нашої держави захищає нас, і вона хоче свої почуття проявити через музику. Також ми щодня просто розуміємо, що музика – це доречно.
Хотів дізнатися про команду, адже ну, з деякими я знайомий людьми, хто зараз з вами співпрацює та хто за що відповідає.
Так, у нас нова команда, дуже професіонали, люди, які знайдуть індивідуальний підхід абсолютно до кожної людини, дитини, тому що в нас не тільки діти, в нас і дорослі. Поближче з командою можна ознайомитись у нас в Інстаграм, в сторіс ми ведемо, в Тіктоці, також на сайті, так сказати, зсередини побачити весь процес роботи.
Зрозумів. Юля, давай з тобою ще про волонтерство. Адже що постійно не зателефоную. Хто не знає, Юлія Браверман – це хрещена мати моєї Аліси, другої доньки, але ми її бачили ото на хрестинах і все.
Вони, вони, мене, вони мене не бачать, але дуже люблять.
Ось, хотів е, да, дізнатися, як зараз справа в тих місцях, де ви їздите, там Херсонський напрямок, інші напрямки, що там з людьми відбувається?
Просто я дуже зайнята, ти це знаєш. Ой, на деокупованих територіях, Міш, ну там все дуже-дуже, дуже погано. Нема світла, нема води, нема тепла, нема нормальної їжі, ну нема нормального життя, от зовсім. І коли ти після того, як поїздив по деокупованим територіям, вертаєшся в Кривий Ріг, то ти розумієш, що ми тут живемо і катаємось як сир в маслі, якщо чесно. А, і ти, ти бачиш такий контраст, і ну, ти реально продовжуєш допомагати, тому що ну, хто, якщо не ми. А, важко, ну, важко. Люди, вони інші, в них В них інше мислення, в них інший погляд, от вони інші. І, ну, це важко. І ти розумієш, що це ще буде довго, довго. Сел, от ми приїжджаємо, їх нема, вони знищені просто. Кожне село, це вісімдесят відсотків це знищене село. Все розбито, все, ну, коротше, це, це катастрофа.
Зрозумів. І тому, на мій погляд, і я так вважаю, що на ваш погляд, також важливо продовжувати донатити, так?
Звичайно.
Донатити е, потрібно безпосередньо військовим, тому що цивільним людям е, можна знайти е, через фонди багато чого. Завжди, ну, там потрібна їжа і теплі речі, тобто це можна все знайти через фонди. А донатити військовим, тому що такі речі, як...
Я вважаю, що поки в нас є можливість тут жити і працювати, ми просто зобов'язані донатити, тому що завдяки цим людям, які там, ми тут маємо змогу жити.
Зрозумів. Ваш підхід, ваше ставлення до цього питання мені зрозуміло на сто відсотків. Я пропоную зараз подивитися трішки кадрів з того, як проходила саме та фотосесія, яка була, до речі, позавчора. У нас так по-свіженькому, по-свіженькому все.
Так. Так, оп, оп, да?
Оп-оп-оп. Ось. І вже потім ще Юлія розповість, як там було класно, як там було
Добре.
Було дуже класно.
цікаво.
Дуже класно.
Тож, друзі, давайте подивимось, як проходила ця благодійна фотосесія. Слухайте, ну подивилися, атмосфера була неймовірна. Чия ідея була саме так зробити оформлення для цієї фотосесії?
Просто хотілося так, щоб прийшли діти, люди і трошки так, вони робили добру справу. Дуже було класно спостерігати за тим, як діти кидають в цю нашу скриньку свої донати, і вони роблять це свідомо, вони розуміють, на що вони витрачають ці кошти, але хотілося, щоб їм було класно провести в наш час, отримати емоції, задоволення, фотографії, трошки відволіктись, звичайно, від того, що відбувається. Взагалі, я вважаю, що нашим дітям зараз дуже важко, нашому підростаючому поколінню. Вони в такий час живуть, що ну, наші школи, садочки, на жаль, досі на дистанційному навчанні, тому що лінія фронту, звичайно, віддвинулася, але вона нікуди не зникла. Тому Е, В нас також е, з'явились нові послуги цікаві, такі як художня е, майстерність, е, також англійська мова, тому що діти хочуть розвиватись, вони ростуть, вони не стоять на місці. Так, війна йде, але діти продовжують жити, і їм потрібно всесторонньо рі- е, розвиватись. В нашому творчому просторі це можна робити з задоволенням.
Слухайте, мені вже захотілося також ще приймати участь в якихось фотосесіях.
Ти можеш прийти на наступний фотопроект, який в нас планують.
Зараз ми про це поговоримо. Да, за, ми, у нас ще п'ять хвилин є.
А, ну добре.
Зачекай, що ж ти постійно далі то не знаєш, як це все у нас тут відбувається. А, я зрозумів, яка була сума зібрана. Цікаво мені дізнатися, скільки взагалі було людей, скільки прийняло участь дорослих, дітей, скільки тривала ця фотосесія і наскільки було просто чи навпаки важко в емоційному плані робити світлини.
Е, ну дивись, скільки в нас було приблизно?
Ми планували взагалі чотири години, але вийшло в нас трошки довше, не трошки, п'ять з половиною, так.
П'ять з половиною. Вже навіть, кажу, нам потрібно закривати ролети.
Бо люди йшли, йшли, і Юля вже каже, зачиняй двері, тому що я вже не, я вже заморилась, ну, тому що це все дуже емоційно, швидко відбувалось.
В нас було приблизно, ну, мабуть, чоловік тридцять, я думаю, в нас було.
До тридцяти чоловік, так.
Да. І в мене, знаєш, мене всі питали, чи можна якось поставити а, кожного на певний час.
Угу.
Ми так подумали і вирішили, що нехай це буде жива черга. Ну, тобто будуть приходити, але ти ж знаєш, як це буває. Ну, тобто, я прийшла о котрій, об одинадцятій я прийшла, і просто, знаєш, таким потоком, оп-оп-оп, пішла така кучка.
Так.
Я відзняла, потім десь хвилин сорок нікого не було.
Да, і ми такі думаємо, це що, все?
Потім бах, коротше, да, ми думаємо, що це все. І потім як пішло, як пішло, як пішло.
Угу.
Ну, всі, всі нормально, адекватно реагували, всі чекали, всім було комфортно, тому що, ну, вони могли посидіти на дивані, пограти, поїсти, поїсти, <laughs> слухай, поїсти смаколики.
Тут пісню записати якусь. <laughs>
У нас була дівчинка, да, Настя, дуже-дуже крута, їй велика подяка.
Смаколики, так, ми приготували.
А вона також долучилась до цієї благодійної історії, напекла всяких смаколиків. Ну, тобто було дуже комфортно і час минув дуже швидко, але я дуже втомилася. Але ні, не одна людина в мене не запитала, коли будуть фотографії.
Я запитаю, коли будуть фотографії?
<laughs> Скоро.
Скоро, на чотирнадцяте лютого.
Фотки скоро? Наступного року. Ні.
Ні, та скоро будуть. Там дня, дня три, чотири, п'ять, може.
Ну там, два-три тижні, я знаю цю історію.
Два-три тижні.
Два-три тижні.
Просто мені здається, що з Юлією так завжди. Ти плануєш один час, а потім воно все розтягується. Ми також колись в далекому, мені здається, дві тисячі вісімнадцятому році, коли планували перший ефір дивану, думали, ну зараз поспілкуємося, вже Юля у нас чи четверте, чи п'яте, а нам все одно часу
Є про що
Не
не вистачить.
поговорити.
Не вистачає.
вистачає просто.
Ну нічого, слухайте, я дуже радий, що сьогодні ви завітали вдвох, адже таке об'єднання творчих людей, я ще на початку казав, мене особисто захоплює і не просто Захоплює навіть і надихає. Нехай це надихає всіх криворіжців приймати участь в таких подібних фотопроектах, фотосесіях, займатися грою там музичних інструментів, записувати пісні, малювати. Давайте про анонси. Коли наступний фотопроект?
Ну,
На восьме березня, так, щоб Юля всі свята працювала.
я б така, я, <laughs> слухай, я б така планувала б реально на восьме березня, тому що я вважаю, що багато людей, от ми виставляли сторіс, реально круті сторіс, Настя там смонтувала як боженька просто, дивишся і кайфуєш, я тобі кажу.
Так.
Просто. І е, я впевнена, що багато людей, вони просто пожалкували, що не прийшли. Тому що я ставила ем, опитування.
Опитування.
Дуже
Опитування.
Я знаю.
багато людей проголосувало, але, але не всі прийшли. Ну, коротше, вони пожалкували сто відсотків е, і починають вже питати, чи буде наступний фотопроект.
Так.
Буде. І я думаю, що ми зробимо його на восьме березня. Але, але передоплату ми будемо брати сто відсотків одразу. Ну, якось
Так,
Наступний проект.
так.
багато людей писали, дуже жалкували про те, що не завітали. Ну, багато хто через роботу, тому що це все-таки буден день, але ми прив'язали ж до свята, тому що на свято вс- все одно людина може собі дозволити прийти, зробити ф- фотосесію, щось приємне, але при цьому і корисне
Так.
Ні.
зробити донат.
Ну, тим паче, я то знаю, скільки коштує фотосесія Юлії
Знаєш, Саме,
<laughs> Ну,
Браверман.
саме, саме
тим
<laughs>
головне, саме головне, що це була не комерційна історія.
паче Юля Браверман.
Ніхто на цьому кошти не заробив.
Да, ми не заробляли.
Ми про це сказали.
Супер.
Ніхто не заробив кошти. Все пішло на дрон. Але не вистачає. Тому, друзі, будь ласка, якщо у вас є бажання задонатити хлопцям на пташечку, яка буде нищити рус-, русню, всі реквізити в мене на сторінці. Підписуйтесь. <laughs>
Тож, будемо завершити ефір. Ідіть до мене, дівчата. Ну, це було цікаво. Давайте сюди, будь ласка. Ні, ну не так близенько до мене.
Та ти ж чекаєш.
Дякую, Анастасія Ткач. Дякую, Юлії Браверман. Ну, по-перше, за те, що ви знайшли один одного. По-друге, що ви так об'єдналися, поєдналися і зробили дійсно круту справу задля перемоги України. Слава Україні!
Героям слава!
Слава, героям слава.
Туди подивіться і кажіть всім бувайте!
Па-па!